Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 23 грудня. І я тільки зараз сіла прибирати осінній декор з каміну і прикрашати на Новий рік. Ось тут у нас все лежить на Новий рік, на Різдво. Така ялинка, я, здається, шматочок відео не виставила, не додала до попереднього відео, тож я вставлю зараз у це відео, як ми прикрасили ялинку, я показую, як, розказувала там про деякі іграшки. А зараз буду прибирати осінній свій декор. Його небагато, деякі елементи, частини, <laughs> блін, елементи, що я кажу? Вибачте, дуже, не дуже, так, середньо себе почуваю, бо хворію, тому якісь в мене в голові щось не те. Розкажу все, що я прибираю, все, що в мене є осіннього. Ось ця м'якенька така іграшка, яку я ставлю або на комод, або на камін. Лисичка така, вона, мабуть, з фетру, а може і ні. Потім дві таких пташечки. Ось ці. Це цього року купила, здається. А лисичка, мабуть, або в минулому, або вже декілька років. Ось ці дві індички, це, здається, з минулого року. У них теж он ніжки такі. І я їх в ящичок поставлю усіх, і вони будуть тут зберігатися до наступної осені та Дня подяки. Ось така тиква, гарбузик. Кожен раз плутаю. Вона, не знаю, з чогось сплетена, мені здається, з кукурудзи такі листя, а може й ні. Лоза також тут. Коротше, це також ставлю на наступний рік. Ось ці колоски, мабуть, у мене вже роки 2 або 3. Я їх ось так зв'язую і залишаю на наступний рік. Ця квіточка, вона, звичайно, не з натуральних елементів, проте вона мені дуже подобається. Не пам'ятаю, де вже взяла, проте мені здається, що їй точно років 5, а може й більше. Ось цей гарбузик, це мені подруга зробила. Єдине, що у мене отут, здається, був, ну, типу мох, але чогось його немає. Не знаю, де він подівся.
Стараюсь його зберігати дуже акуратно. Я його покладу ось у таку серветку, щоб він не пошкрябався, цей подарунок. Мені дуже подобається. Це вона сама робила. І ось я його також ставлю, коли прикрашаю дім на осінній період. Це Соломія підійшла, мене обняла, я тепер казати нічого не можу. <laughs> Здавила мене. Коротше, можливо, щось пошукаю і сюди, ну, сама прикріплю. Запитаю, чим вона кріпила всі ось інші елементи, і, можливо, я трохи виправлю ситуацію. І ще також покладу серветки. <laughs> Ці гарбузики малювала.
I did that.
Да, Соломія каже, це вона робила. Я не знаю, скільки років їй було, але вона була дуже маленька, і вона згадала, що вони в неї є. І тепер вони кожного року тепер в нас також для прикрас стоять, прикрашають будинок. Це така, мені здається, такий дерев'яний гарбузик. Він тут вирізаний, а може й не дерево, не знаю. Ну, побілений.
Still good.
Угу. Мені теж подобається. Ну і ці гарбузики, вони, мені здається, вже з нами десь 10 років. Я так думаю. Зараз все це покладу у цей контейнер, накрию кришкою і до наступного року. Це вже наступний день. Ми прикрасили свою ялинку Соломією іграшками, які в нас були. Ось тут тепер треба все прибирати, але не закінчили, бо ще потрібно прикрасити камін. Я не дуже себе добре почуваю, тому сьогодні зробили тільки це. <laughs> Якраз повісили усі, які в нас були золотаві іграшки. Ось та, яку Соломія робила в школі, ми її на місце, щоб бачити добре. Це ми цю іграшку купували у національному парку Глейшер в минулому році. І я зробила ось такі бантики. Не знаю, якось вони мені не дуже, але ну, як змогла, коротше. 3 штуки я зробила чи 4. Треба повчитися робити правильно, бо хочу, щоб виглядало дуже гарно. <laughs> Соломія, хочу показати, що і цю іграшку ми теж повісили на дуже Вигідне місце. Так, коротше, завтра будемо прибирати її наверх. Я цього року не знаю, щось нічого не хочу. Єдине, що гілочки треба трохи поправити. І в цьому році я пакет обіцяла показати. Ось така плетена ніби спідничка у нашої ялинки. Вона перекликається із оцими ящиками, в нас стоїть. Коротше, Соломія на мене залізла, не дуже зручно. Коротше, мені подобається, як вона виглядає. Єдине, що вона <laughs> трохи менша, ніж наша ялинка. Сьогодні в мене мій сніданок виглядає ось так. Я захотіла взяти це круасан, розрізала його на дві половинки, підсмажила, ну, ніби в тостері в ейрфрайері. Це ковбаса з сиром, авокадо і яйце підсмажила. Ой, підсмажила, <laughs> зварила. Зараз буду снідати. Соломія ще не встала, їй я приготувала тісто для млинців, зараз буду випікати. Насмажила Соломії млинців, вона вже два з'їла. І я готую невеличку частину, так воно здається, якось вони чорні, але вони зелені всередині, бо там є шпинат. Зараз я їх перекладу у контейнери і поставлю в холодильник. Дивіться, скільки апельсинів купила, думала, уся сім'я буде їсти, а їм <laughs> тільки я. Сьогодні вже 24 грудня. Треба вже давно було покласти оцей ранер, доріжку на стіл. Його я, не знаю, мабуть, прати, мабуть, не буду. Ось скатертину я, як сказати, попру. <laughs> Попру якось негарне слово. Треба попрати, мабуть, так. Це я купила, вона новенька, мені дуже подобається. І колір такий, наче вона вишита. Це все треба покласти сьогодні на стіл. А цей будиночок, таке кафе, не пам'ятаю, ми з друзями скільки років назад, мабуть, 2, а може й 3, а може й 4, а може й 5. Грали, як ця гра називається, коли ти приносиш подарунки і потім тобі може попастися будь-який. Якось ви там в колі сидите, секретний Санта, можливо, не знаю. Коротше, нам дістався такий будиночок. Ось. Тут ялинки такі стоять. Мені дуже подобається, я його залишу на столі. І, мабуть, з оцими електричними свічками. Вони на батарейках, вірніше. Отак світять. Я їх поставлю. Зажигати справжні я не хочу. Поки що не хочу, не знаю, можливо, колись і захочу. А оці свічки я буду прибирати, мабуть, а можливо, і залишу. Зараз як карта ляже, як то кажуть.
Сьогодні в нас 24 грудня. Ми з Соломією поїхали у європейський магазин, який десь в 20 хвилинах від нашого дому, і взяли всі продукти, які нам захотілось, мені <laughs> конкретніше. Я захворіла, тому щось готувати зовсім не хочеться сьогодні саме і завтра. Тому я взяла ось такий набір. Це, що це таке? Вінігрет, олів'є салат, шуба. Це нам дали в подарунок, так як ми багато чого купили. Це вафельний торт зі згущеним молоком. Це ковбаса вже купила на Новий рік одразу. На олів'є будемо робити, я сподіваюся, одужаю. Ікра лосося. Потім нажала якусь не ту кнопку, не знаю, де зупинилася, почну з ікри, ікра. Потім холодець. Ще що тут? Грибочки. Написано з Польщі. Ось такі. Ще ось такі грибочки. Потім ікра цукіні, ну, кабачкова, наче, якщо я не плутаю. Це ікра з баклажанів. Потім захотілося шпротів. Це оселедець, це на Новий рік, також з Польщі. І тут чомусь огірки <laughs> мариновані. Ну, не знаю, мабуть, так, теж смачно. Морква по-корейськи. І два сир, мабуть, це творог, сир. Дві упаковки, це я буду робити сирники, коли одужаю. Ось такий набір, можна сказати, <laughs> новорічний. Зараз все це покладу в холодильник. А, забула сказати, скільки все це коштувало. 185 доларів. Багато, звісно. Ну, тут більш за все коштувала, мабуть, ікра. Хоча оці салати також, по-моєму, не дешеві. Спробували з чоловіком деякі продукти. Соломія, звичайно, такого не їсть. Можливо, тільки захоче оцей торт вафельний, але вона його ніколи не їла. Можливо, і не захоче. Коротше, що хотіла сказати. Такі салати, ну, як на мене, або ти не вмієш готувати і для тебе це ок. Я спробувала олів'є. Не знаю, він якийсь, ну, несмачний. Мені здається, картопля навіть недоварена. Або ти дуже хворієш, тобі все одно, якого воно смаку. Шуба також майже немає яєць. Прослойки, є картопля тільки, буряк і морква, ну і оселедець. Яєць наче зовсім немає.
Ікра класна. Ось що-що, а ікра класна. А, і корейська морковка, морква. Ну, таке. Наче спецій в ній недостатньо. Все, я, мабуть, сьогодні більше нічого пробувати не буду. Можливо, пізніше оцей салат, а можливо і ні. Залишимо, назвати смакотою не можна, на завтра. Сподіваюсь, що холодець, не знаю, як він правильно чи неправильно українською, буде хоч смачний. А, ще чоловік спробував грибочки, сказав, класні, я щось не хочу пробувати. І саме цікаве те, що за все це те я заплатила $185, а не звернула увагу, що мені дали чек, на якому не розписано все те, що я купила. Просто загальна сума. Тобто я не знаю навіть, що скільки коштує. Мені, мабуть, все від балди нарахували. Наступного разу треба казати, щоб дали чек. Коротше, який висновок? Скільки балів оці салат олів'є, салат шуба і коровка, <laughs> морква по-корейськи. Мабуть, 2 з 5. Ось, більше не хочу забрати, не замовляти, купувати. Ми тут приготували для Санти печиво. Воно дуже корисне. Це морква для оленів. І молочко ми налили. Ось так тарілочка сардинька. Виглядають у такий стаканчик. Воно, звичайно, не стаканчик, але нехай буде так. Соломія зараз поставить для Діда Мороза біля каміну. Бери.
What?
Бери тарілку.
Okay.
Be careful.
Separate. Separate.
Угу.
Okay. Ah.
Yeah, you can do it. Зараз поставимо біля каміну. Єй. І залишимо лист також тут. Можливо, ми трохи пізненько, але нехай буде так. І letter. І кітя, звісно. Все, залишили для Санти. Ось так. І кітя хоче теж щось залишити для Санти. О, кітя хоче потовктися. Мармяу. Все, зараз ідемо спати.
Кітю, кітю.
Кітю.
Картинка наша. Сьогодні собі на обід, можливо, спробує і Соломія, можливо, чоловік захоче. Він останнім часом щось не їсть сирники. Я роблю собі сама. Вирішила, вірніше, зробити десь місяця два або три вже наробила. Це купила у європейському магазині сир. Ось накатала собі таких сирничків. Зараз обваляла у манній крупі. Вона ж манна крупа на українській мові. І буду смажити на... Трошки збризнула олійкою. Так, зараз отут поставлю. Ось сковорідку вже поставила на вогонь. Вона вже, мабуть, нагрілася. І буду викладати сирнички, смажити. Я десь смажу. Не дуже нагрілась. Ну нічого, зараз нагріється. Я десь смажу, можливо, 20 хвилин. На одній стороні вони добре підсмажуються. Я перевертаю, потім накриваю кришкою. Зараз кришки немає. Треба купити собі на ці сковорідки пательні. Кожен раз забуваю, що це пательня. Треба купити кришку, бо чогось вони продаються без кришок. Не знаю чому. Мені здається, з пательнею завжди має йти кришка, щоб зручно було щось готувати. Коротше, я десь 20 хвилин загалом буду смажити. Трохи підсмажується на одній стороні, на якому вогні, ну, мабуть, на середньому. Перевертаю і вже на другій стороні підсмажується. І потім більшу, ну не більшу, мабуть, половину часу я готую на дуже маленькому вогні і з накритою кришкою. Буду накривати фольгою, бо кришок щось в мене не залишилось. Все, буду смажити і буду пити потім чайок і їсти сирнички. Посмажила собі сирнички, взяла чайочок, гаряченький собі зробила, та буду зараз їсти із лохиною. Як думаєте, чого не вистачає до сирничків? Так, немає сметанки. Але я поїду сьогодні з Соломією до магазину і сподіваюся, що там вона буде. Та, яка мені дуже сильно подобається у Trader Joe's. Вона мені, здається, найсмачнішою. Зараз буду їсти сирнички, насолоджуватися, чайком запивати, бо ще продовжую хворіти, та потім знову до домашніх справ.